Для чого мені, військовому, вести блог? Да? <laughs> Для чого мені бути блогером? Да тому що це відкриває переді мною величезні можливості. По-перше, я маю сміливість показувати своє життя таким, яке воно є. Да? Не в рожевих окулярах, без якихось прикрас, а от таке, яке воно є. Десь класне, десь не дуже, але воно справжнє. А, натомість я отримую, ну, давайте так, мене знають люди. Через те, що я активно проявляюсь, я активно себе знімаю, мене знають люди. А коли мене знають люди, то мені довіряють ці люди. Вони бачать, хто я такий, чим я займаюся, і вони одразу підсвідомо розуміють, можна довіряти цьому чуваку чи не можна довіряти. А коли мене знають люди, то ці люди можуть а, підтримати мене, наприклад, зробити якийсь збір. Ці люди потім а, допоможуть мені зробити якийсь, наприклад, соціальний проєкт. Я в майбутньому хотів би приймати участь в розвитку, наприклад, а, мого Києва, да, звідки я родом, там, де я народився. Я хотів би а, очистити від сміття Київ. Я хотів, хотів би, щоб дороги були в Києві. Я хотів би приймати участь в розвитку нашого Києва. І потім ці люди будуть допомагати мені це робити. От для чого я це все, власне, і роблю.